У першій половині листопада поточного року іноземні журналісти повідомили, що прем'єр-міністр Португалії Антоніу Кошта подав президентові заяву про відставку на тлі розпочатого проти нього незалежного розслідування щодо корупції. Коментуючи тоді своє рішення, політик заявив, що робота на посаді глави уряду несумісна з підозрою в будь-якому кримінальному діянні. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» вирішили зв'язатися з сумським міським головою Олександром Лисенком, який увечері другого жовтня погорів на двохмільйонному хабарі, і дізнатися, чи не планує наш народний обранець перейняти європейську практику політикуму та чи взагалі переймається репутаційними ризиками.
На жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть С М С або зателефонуйте пізніше.
Почути точку зору Олександра Лисенка нам не вдалося. Можливо, телефони було вилучено слідчими в рамках кримінального провадження. Тож ми готові надати сумському міському голові час в нашому етері на безкоштовній основі для висловлення його позиції по даному питанню. Чи повинні високопосадовці, що заплямували себе підозрами в корупції, добровільно йти з політики, достроково склавши свої повноваження, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вирішила дізнатися шляхом опитування містян на вулицях обласного центру.
В міжнародній політиці існує така практика, що якщо людина погоріла на хабарі, то вона самостійно складає повноваження. Як ви думаєте, може, комусь із наших політиків вартувало б теж користуватися подібною практикою?
Так. Варто було б користуватись, це такого не було і не скоро таке буде. Ви знаєте нашу систему, це міжнародне. І то нам сюди це далеко. Ну, як приймуть нас Євросоюз, тоді, тоді таке буде. Ну, є ж приклад Лисенко, да? От вам весь приклад. Далі, я думаю, нічого, нічого сказати по місцевій владі. Що таке залог три мільйона? Це ж смішно. Друзів несли, да? Ну, такі ж друзі, як і він, тому все. З нашою владою все зрозуміло. Від виборів до виборів, ну, він там під слідством. А треба ж, щоб влада якась була в Сумах, от команда і працює. Ви хочете, щоб ця команда пішла слідом за Лисенком? Ну, будемо ждати, надіятися, <laughs> що так буде. А так до слідуючих виборів.
Ну, з- з последних новостей взять, Лисенка того самого. Це вполне нормально буде, якщо він просто сложить свої повноваження, да і все. Це, як би сказати, міжнародна практика, весь світ цим користується, ну, цивілізовані с- страни, города. Я думаю, що нам треба йти в Європу, треба стремитися до цього.
В нашій країні совісті немає ніхто з цих політиків. Тому самостійно вони нічого не зложать. Дуже сумно і дуже стидно за наше місто.
Це таке. Звісно, должен уйти.
Багато хто горів вже на хабарях, і місцевий мер, і все таке. Так, це, ну, цим повинні займатися органи, які відповідають за це. Тобто злодій повинен сидіти в тюрмі. Чому він залишається на посаді, я не знаю. Що відсторонюють, потім переводять на іншу посаду, це так, це неправильно, що повинно бути, як сказати, добровільно, не добровільно, але в тюрму.
Всі, хто приходять в політику, всі повинні мати це на увазі і знати, що таке є, і так постійно потрібно, щоб було. Щоб кожен політик був відповідальний. Перед собою саме головне, перед собою.
З нашої, з місцевої, ну, всім звісні ті, кого забрали, ви знаєте про це. Е, не хочу називати прізвища, бо всі знають і так, да? Вот. А всім іншим, мабуть, треба подумати про це і не робити такого.
Недовго знаходжусь в Сумах. Чув, що мер, так здається, да? Там трошки щось його взяли на гарячому, так би мовити, з валютою. Ну, це кричущий такий випадок. Ну, я ж вже повторююсь, повинно бути відкрите слухання з найвищим терміном ув'язнення. Ну, тому це недопустимо.
Ну, мені б хотілося, щоб він склав повноваження. Ну, не знаю, наскільки це справдиться. Непогано було.
Ну, це на його совісті, в принципі, в першу чергу. А там далі повинна влада, не влада, а суд вирішувати подальшу судьбу його, а не, не ми. Є закон, потрібно підтримати його.
Не варто було взагалі е, займатися хабарництвом. Ну, хоча зараз немає такого складу, як хабарництво, незаконне збагачення, але як його не назови. А, звичайно, це доречно було б самостійно скласти повноваження. Вважаю, що так. Я завжди була, ну, так, дуже з великим незадоволеністю ставила до будь-яких корупційних проявів. А коли вони ще й скоюються під час повномасштабного вторгнення, коли кожна копійка потрібна на фронті, то це взагалі жах.
Переважна більшість опитаних нами сум'ян вважають, що високопосадовець, заплямувавши свою репутацію корупційними або пов'язаними з корупцією правопорушеннями, повинен скласти свої повноваження або звільнитись з посади. Разом із тим нагадуємо, що в Україні діє презумпція невинуватості, тобто особа не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду.